Вітаю! Час місцевих новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мене звати Любов Геращенко. І сьогодні у нас в ефірі не лише актуальні новини, а й інтерв'ю з гостем у студії. Поговоримо про життя переселенців у нашій громаді. Тож починаємо. Мешканця Київщини засудили до 12 років позбавлення волі за спробу вбити п'ятирічного пасенка. Як повідомили в обласній прокуратурі, білоцерківські обвинувачі довели в суді, що у червні 2020 року між засудженим та його співмешканкою виник конфлікт. У ході сварки п'яний чоловік вдарив ногою в голову дитину, після чого той вдарився об батарею. Коли мати допомагала сину, зловмисник схопив його брата-близнюка за ногу та жбурнув через вікно. Хлопчик впав з першого поверху на асфальт та отримав тяжкі тілесні ушкодження. Нині порушник перебуває під вартою. Вже другий день поспіль робітники Білоцерківтепломережі проводять профілактичні роботи по вулиці Андрія Мельника. Відтак, протягом дня тепла не було в будинках під номерами 21А, 41, 43, 45 та дитячому садочку номер 10. Як повідомили нашому телеканалу в комунальному підприємстві, технологічні роботи проводять задля запобігання майбутніх аварійних ситуацій на цих теплоносіях. Завершити роботи та відновити опалення в будинках комунальники обіцяють до кінця дня. Майже 40 людей щодня потрапляють до цілодобового відділення травмпункту Білоцерківської лікарні номер 2. Таку статистику наводить лікар-травматолог Юрій Кухаренко. Та наголошує, через сніг та ожеледицю роботи у них побільшало. З травмами різної тяжкості поступають пацієнти різного віку. Іноді доводиться навіть оперувати та класти їх до стаціонару. Лікар стверджує, взимку та влітку тенденція травматизму зберігається, відрізняється лише характером. У теплу пору року це різані рани, а взимку – падіння.
Це поки падіння, це коли підвернула людина ногу, перелом медіальної або латеральної кісточки, а в променево-зап'ястковому суглобі перелом променевої кістки, забійні рани голови, переломи ребер, багато різних, майже весь спектр. Ба більше того, навіть ще й оперативне лікування в стаціонарі проводиться. З урахуванням, що кожен день приблизно 40 людей поступає до нас з травмами, з цих кожних 40, кожен день там чоловік 4-5 це стабільно потребують госпіталізації.
Українці продовжують відбудовувати пошкоджене житло через російську агресію. Відтак, вже на понад 1 мільярд гривень наші громадяни придбали товарів і послуг для ремонту домівок за програмою «єВідновлення». Як йдеться на сайті Київської обласної військової адміністрації, до ініціативи долучилося понад 2300 підприємств, з яких більш ніж 290 – юридичні особи, а понад 2000 – ФОПи. Зазначу, кошти люди отримують на спеціальну банківську картку, але витратити їх можуть лише в магазинах чи на сайтах компаній-учасників програми. Крім того, у КОВА закликають приєднатися до програми тих, хто продає будівельні матеріали або надає послуги з ремонту. З моменту запуску єВідновлення українці вже подали понад 69 тисяч заяв про отримання фінансової допомоги за пошкоджене майно. Вже майже місяць, як в Україні зросла мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум. Нині мінімалка становить 7100 гривень, а з 1 квітня її підвищать до 8 тисяч гривень. Відповідно до перерахунку зміниться і мінімальний розмір пенсії. Зазначу, прожитковий мінімум в Україні становить 2920 гривень. Ми вирішили запитати у білоцерківців, наскільки змінився їхній дохід від початку повномасштабного вторгнення та чи вистачає цих коштів на життя.
Коштів, як завжди, сильно багато не буває. Ну, на 1000 гривень пенсія збільшилась.
Ні, не змінився і не вистачає.
А чому саме?
Бо зарплати менші стали, чим були.
А було ж
Ціни вищі, так, да.
Ні, не змінився і не вистачає.
А чому саме?
Не знаю. За 800 гривень не сильно з двома дітьми наживеш.
Вистачає, але уменшився.
А чому?
Подорожало все.
Не змінився. Зовсім не змінився, коштів, звичайно, не вистачає.
А чому саме так?
Чому саме так? Тому що все дорожчає, продукти, одяг і решта всього, а достатку. Ну, я думаю, це не саме страшне. Головне, щоб швидше була перемога. А там, ну, хотілося б, щоб було, але маємо те, що маємо.
У Білоцерківській громаді налічується понад 16 тисяч переселенців з різних міст України. З початком повномасштабного вторгнення і донині наше місто стало справжнім осередком прихистку внутрішньо переміщених осіб. Тому я запросила до нас у студію заступницю голови Ради з питань ВПО Наталю Редько. Пані Наталі, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Скільки вже існує Рада ВПО і хто став ініціатором її створення та яку функцію взагалі вона виконує?
Рада з питань ВПО існує з вересня 2023 року.
Ініціаторами це були 20 активних внутрішньо переміщених осіб, тож майже півроку вона існує.
А чому саме внутрішньо переміщені особи нині входять туди? Чи є там взагалі білоцерківці? Чи навпаки обирали саме переселенців, щоб вони краще розуміли тих людей, які до нас приїхали?
Угу. Дивіться, ні, склад ради – це 18 членів та членкинь, там 9 представників внутрішньо переміщених осіб, 3 представника громадських організацій і 6 представників місцевого самоврядування. Тому там всі є.
Угу. А як ви залучаєте взагалі місцеву владу, аби мешканці підтримували внутрішньо переміщених осіб і розуміли, наскільки нині потрібна їм підтримка?
Угу. Угу. А дивіться, Рада з питань ВПО – це консультативно-дорадчий орган. Ми збираємо інформацію, аналізуємо, ми проводимо соцопитування, ми визначаємо ті потреби, які на сьогодні актуальні. І вже надаємо рекомендації владі для того, щоб вона могла конструктивно далі діяти, щоб це все задовольняло потреби, які сьогодні насущні.
А які саме проблеми є і зіштовхуються переселенці? З якими проблемами?
Звичайно, це, по-перше, житло, тому що житло актуальне і це складно дійсно в Білоцерківській громаді, бо ви бачите, що переселенців майже 16 тисяч і дуже тяжко людям знайти житло. По-друге, це робота, тому що багато людей, які переїхали, вони зовсім інших професій. На жаль, в нас в Білоцерківській громаді просто не представлені шахтарі, металургії, тому людей треба вчити, давати інші професії і щоб вони працювали тут і залишались. І це соціальні зв'язки, відтворення, це праця з ментальним здоров'ям, це саме найскладніше.
Пані Наталя, а ось Рада ВПО саме дає поради, чи вона дійсно допомагає там знайти житло, знайти роботу?
Ми допомагаємо знайти житло, допомагаємо знайти роботу. В нас є досвід, був такий проєкт з організацією МОМ, де вчили майже 70 людей. Скажу, що ми дуже раді, бо з цих 60 людей майже 60% на протязі 3 місяців вони працевлаштувалися або відкрили свою справу. Тому так.
А які саме професії? Чим саме цікавляться люди? Вони шукають більше роботу по профілю чи ні?
Дивіться, досвід, який в нас був, це були бухгалтери, це були перукарі, це були баристи, це були водії. На сьогоднішній день ми пішли трішки іншим шляхом. Чому? Тому що ми співпрацюємо з управлінням соцзахисту і ми будемо надавати інформацію на ті професії, які на сьогодні актуальні, для того, щоб можна було формувати групи і люди вже йшли вчитися.
Ось з вашого досвіду, це люди більш старшого віку чи й молоді люди, ну, ті люди, які мають 18 років і вище, шукають роботу, і вони цікавляться більше, знаєте, такими професіями в сфері обслуговування, якщо це молодь, чи ні?
Угу.
Як це взагалі відбувається?
Ні, це зовсім різне. Чому? Тому що ми охоплюємо повністю це 18+, І 30 плюс, і 50 плюс. Головне бажання людей працювати, розвиватися, тому що в нас є ще моменти соціалізації, там, де ми проводимо курси навчання, семінари, і туди можуть приходити люди більше вже літнього віку, і вони хочуть отримати якісь навички, які вони на сьогодні можуть використати.
Наскільки нам відомо, Рада ініціює забезпечити кількаденне безкоштовне проживання в готелі «Рось». І як це відбувається?
Дивіться, коли внутрішньо переміщені особи приїжджають, дійсно хтось вже їде до своїх родичів, хтось вже підшукав житло. Це тимчасовий прихисток, він розрахований на те, коли людина приїжджає і їй нема де зупинитися. Їй надається 3 дні для того, щоб вона змогла, по-перше, зареєструватися, оформити документи, по-друге, знайти собі житло і, по можливості, роботу. Я розумію, що цей термін може невеликий, але він стимулює людину все ж таки щось робити зі своїм життям.
А які програми чи ініціативи ви запроваджуєте для професійного розвитку переселенців?
Угу. Я вже повторюсь, на сьогодні ми з управлінням соцзахисту формуємо групи, ми проводимо соцопитування, що актуально сьогодні людям, куди вони хочуть піти і актуально ли це для нашої громади. Таким чином ми формуємо, і люди вже йдуть працювати за професію, яку вони отримали нову.
А як ви залучаєте місцеву владу до співпраці?
В нас вже багато позитивних напрацювань з місцевою владою. Ми вдячні управлінню соцзахисту за їх допомогу з професійною адаптацією, за підтримку першого заступника міського голови, тому що ці люди дійсно прислуховуються до рекомендацій, які Рада з питань ВПО надає. І вони в рамках своїх можливостей вирішують дуже багато питань.
З чим ще стикаються переселенці, прибувши у нове місто? Коли вони розуміють, що до вас можна звертатися, які, окрім житла, ще є питання в них?
Коли людина приїжджає, перше, що ми робимо, це надаємо гуманітарну допомогу, тому що в неї є базові потреби, які треба задовольнити. А потім ми стараємося працювати з її ментальним здоров'ям, тому що людину треба заспокоїти. Це психологи.
Тобто є випадки, що люди нервові, стривожені.
Звичайно, так, звичайно. А по-друге, вже якщо людина потребує, вона йде вчитися. На сьогоднішній день 63 людини потребують працевлаштування. І ми з цим працюємо, і ми їх будемо вчити.
А ось хто допомагає вам з гуманітарною такою ланкою, з ким співпрацюєте?
В Білій Церкві дуже багато громадських організацій. Наша задача, Ради з питань ВПО, ці організації об'єднати і надати людям інформацію, тому що кожна організація має свій напрямок. І щоб люди не губилися в нашій громаді, ми цим займаємось. У нас створений комітет, який працює з громадськістю.
Якщо повернутися до психологічної підтримки, ви надаєте контакти, чи у вас є психологи, які безпосередньо працюють з переселенцями?
У нас є психолог, який безпосередньо працює з переселенцями. Якщо це діточки, то це державні установи.
Чи сприяєте взагалі соціальній та культурній адаптації переселенців у новому оточенні?
Так, ми стараємось проводити багато заходів, таких як тренінги, семінари, так, щоб це були внутрішньопереміщені особи і місцеві жителі, тому що це дуже сприяє створенню нових соціальних зв'язків. Також в нас обов'язково для діточок проходять заходи. Це кожен рік, два рази на рік, це Різдво і Новий рік. Ми вітаємо дітей і вони дивляться в кінотеатрі Довженка сеанс.
А як ви взаємодієте з іншими місцевими організаціями для підтримки переселенців взагалі? Можливо, це якісь громадські організації?
Як я вже сказала, в нас створен комітет, який працює і займається цим, і старається акумулювати всю інформацію. Також є вайбер-спільноти, в яких люди спілкуються, де ми надаємо інформацію, щоб їм було зручно.
А чи всі дітки влаштовані у школи та дитячі садочки?
Так, звичайно.
Тобто з цим проблем немає?
Ні, випадків, щоб дитинка була десь, ні.
А який відсоток, знаєте, школярів і саме малечі? Кого більше?
Школярів, мабуть.
А чи часто прибувають саме багатодітні родини? Як з такими бути?
На сьогоднішній день це три багатодітні родини в Білій Церкві.
А ось приклади успішної інтеграції переселенців можете привести?
Я можу сказати на себе успішний приклад. Я з міста Донецька і в Білій Церкві я з 2015 року. 2 рочки було складно, але я інтегрувалась повністю. Я працюю, в мене є невеличкий бізнес, в мене є житло. Біла Церква для мене вже рідне місто. Мої діти всі кажуть, що це наше рідне місто. Тому таких випадків багато. Всі люди, які проходять навчання, означає, що вони хочуть залишитися в нашій громаді, вони хочуть працювати в нашій громаді, тому таких випадків дуже багато.
А як особисто ви інтегрувались, враховуючи те, що не було як такої ради ВПО, коли ви саме прибули до Білої Церкви?
Складно інтегрувалась, але всі ті, хто на сьогоднішній день в Раді ВПО, це дійсно активні люди зі своїм досвідом, і нам є чим поділитися, і тому ми хочемо допомагати.
Тобто на своєму прикладі ви допомагаєте людям не лише інтегруватися, а якось почати жити нове життя в іншому місці, в іншому куточку України.
Так, от іменно почати жити заново.
Наскільки складно починати жити знову, починати нове життя в іншому місті, враховуючи, що ви також це пережили, чи спілкуєтесь ви з іншими переселенцями і як це відбувається?
Спільнота переселенців велика в Білій Церкві. Ми дійсно спілкуємося з багато переселенцями, але вже обзавелись багато друзів і знайомих із кола місцевих жителів.
Тобто між собою вони спілкуються?
Звичайно.
Останнє питання до вас. Наскільки Рада ВПО загалом і допомагає переселенцям, і легше нашій громаді приймати таких людей?
Рада ВПО, по-перше, приймає людей і Бореться з цим градусом напруги. Люди приїжджають стурбовані, з ними треба працювати. По-друге, вона розбирається з питанням першочергово, що людині потрібно: гуманітарна допомога, психологічна чи житлова. Тобто Рада з питань ВПО – це такий місточок або зв'язочок між місцевими органами місцевого самоврядування та внутрішньо переміщеними особами.
Пані Наталя, дякую, що завітали до нас у студію і розказали про роботу Ради ВПО.
Дякую.
Цього вечора для вас працювала Любов Геращенко. Ворог хоче роз'єднати нас та знищити віру в перемогу. Та наша сила в єдності, тому підтримуємо один одного, допомагайте тим, хто щойно лише прибув до нас в громаду, чи можете, навіть добрим словом, з вірою в майбутнє, нехай щастить.